Хочу розповісти вам, друзі, після великої перерви про чудову садибу зеленого туризму «Подільська родина», яка знаходиться в селі Гайове, в якій вже багато років діє програма розвитку діток «Село Гайове для дітей» для ознайомлення з культурою народу України, традиціями, з тими напрямками, які мають перспективи розвитку, з красою природи, з побутом, з тим, щоб діти знали історію краю. Також на основі цієї садиби проходили мистецькі пленери художників з різних куточків України. Відвідують садибу іноземні туристи. Багато проходить акцій, і садиба розвивається, живе своїм життям. На її території є ще пам'ятник, найменша скульптура бронзова, хлопчик-мізинчик автора Володимира Зайця. Стіни садиби прикрашені розписами відомої художниці Оксани Городинської, а також інші деталі місцевими художниками Іваницької Надією, Біньковською і вашою слугою <laughs> Разанцевою Оленою. Якщо ви додивитесь відео, побачите, що розписані стіни майстерень.
Він служить у ЗСУ на захисті України, а ми з тіткою Валентиною і пані Оленою будемо вам демонструвати наші українські традиції, наші українські ремесла.
Я побула трошечки, попрацювала і побачите, який гарний результат. Дякую вам за підписку, за увагу до мого каналу.
Будемо навчати вас, а ви, коли підростете, будете передавати своїм діткам.
Тут ще буде багато цікавого, тому прошу ставити пальчики вверх і підписуватись.
Ви сьогодні з тіткою Валентиною в її світлиці познайомитесь про старовинний сільський побут, розіграєте сценку, будете доїти оцю чарівну корову Ласуню.
Гарного перегляду вам!
Там багато в неї таких вже музейних експонатів, подивитеся, спробуєте, пофотографуєтеся. Потім ми вас розділимо на дві рівносильні команди. Одна команда піде до мене в майстерню хліба. Ви дізнаєтеся про велику силу маленької зернинки пшениці. І з тіста будемо виготовляти кожен свого традиційного такого хлібчика в вигляді пташки жайворонка. Потім спечемо, з'їсте. А з пані Оленою ви будете сьогодні із обгорток кукурудзи кожен робити свого ельфа, який буде виконувати ваші бажання.
Хата ще захищала людей від злих темних сил. Люди дуже боялися, щоб темні сили не потрапили до хати. Тому навколо вікон вони малювали хрестики або викладали з патичків, а пізніше я бачила, що викладали сірничків. А от коли заходиш до хати, чіпляли часник і різне магічне зілля. І я вам покажу часник, а то деякі кажуть, що це цибуля. Ось бачите, часник і різне магічне зілля. Ще чіпляли підкову, щоб добро в хаті було. Підкову можна було прибити над дверима зі сторони хати ось так. І казали, щоб добро залишалося в хаті і як у мисочці отут збиралося. А можна було прибити і зі сторони двору ось так. І казали люди, що як буде якийсь чорт рогатий йти, то щоб рогами зачепився за цю підкову і в хату не зайшов. Я вам дам роздивитися цю підкову, отак один одному передали. Скажіть, а хто ж цю підкову загубив? Кінь. Кінь загубив. А скільки в нього таких підков?
Чотири.
Правильно, молодці.
Ну, прибилося.
Вверх. А це татарське зілля або аїр. І це теж є магічним зіллям. От є таке свято Зелені свята, коли йдуть в церкву, освячують зілля, приходять додому і прикрашають ним долівку. І от люди вважають, що тоді на протязі року в хаті ніхто не захворіє, і хата, Боже борони, не згорить. Так, і показую ще одне магічне зілля. Ось таке. Що це таке?
Головки чесника.
Боже, ви що, діти?
Це що? Діти, що це?
Так, дивимося, що це?
Чесник!
А я ж вам показувала часник.
А можна поїсти чесник?
Так.
А можна чесник?
Он мак. Якщо ніхто, може, не бачив, то дивіться, який це мак.
Ну, я булочки бачу.
Ні, його не треба їсти. Так, тепер хлопці закрили вуха, бо це дівочий, жіночий секрет. Закрили вуха. Жінка казала: сію свячений мак, щоб все, що я скажу, хай буде так. Відкрили, хлопці.
Вона дуже легка.
Так. Дітки, скажіть, а чим ця праска була незручна для жінки? Чим?
Тяжка.
Вона була дуже важка, її дуже довго треба було нагрівати, нею ще й можна було попектися.
Ну, ця ні.
Туди, бачите, колиску прив'язували мотузками і аж туди до стелі. І спала та маленька дитинка. А хто ж ту дитинку колисав?
Вітер.
Мама.
Мама, ну це ж в хаті. А що мати співала дитині?
Колиску.
А хто з вас знає колискову пісню на українській? На українській мові? Виходь, хто знає.
Артем, виходь. Давай.
Виходь.
Не соромся.
Може, хтось з дівчат, але ж все одно хтось з села побачить і все життя будуть з того хлопця сміятися, що це йому гарбуз дали. Бо в нашому селі, дітки, так, ідеш по вулиці і ти не бачиш нікого, а тебе бачать всі. І потім точно розкажуть, куди ходив, чого ходив і навіть що ти там говорив. Тому намагалися йти вечором. І якщо, не дай Бог, кішка дорогу перебіжить, то бувало поверталися назад, казали, навіть нема чого йти. А от якщо пес дорогу перебіжить, чи дідуган якийсь прошкандибає, то казали, що дівка буде наша. Дівку заміж віддавати, кажу, ну добре. Це хто в нас сватається? Де Артем?
Жених ось попереду.
Сюди, сюди. А ти, Наталко, давай діставай рушники і будемо пов'язувати сватів. Іди сюди. Наталка дістає вишиті рушники, які вона сама і навишивала, і пов'язує сватів. А свати рушником гордилися, бо це ж не гарбуз дали, що все село буде сміятися. Ось так зав'язуй. А ти показуй, як ти гордишся рушником. Як рушником треба гордитися. Тоді другому. Потім другому сватові рушник пов'язуй. Наталка в нас навишивала.
Ти наречена.
Так, а ну ти показай, як ти гордишся рушником. Боже, ще прийдеш додому, всім покажеш цей рушник. А потім казали, а наш молодий, як малювання, він дуже тяжко гарний. Треба йому шанування, треба його пошанувати, йому до боку хустку дати. Чіпляли йому до боку ось таку велику хустку, а потім цю саму хустку молоді на весілля вже отак кидали на плечі. А сьогодні ми прив'язуємо тобі. Давай, нареченому. І так добре зв'яжи, щоб не втік.
Можна їх чи ні?
Але це треба, щоб він крадуть.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Молодці.
Дуже смачні страви. І знаєте, дітки, не так готувала, що бігла до крамниці, все купляла, а потім бистренько його зварила і все. Да. А варили з того, що самі вирощували на городі. От з капусти. Що робила жінка з капусти? Борщ. Ой, який же ж був смачний борщ. І я вам покажу, в яких глиняних горщиках його варили. Подивіться. Бачите, які великі були горщики? Тому що сім'ї були великі. І могло в сім'ї бути навіть і 10 дітей. Тому вже як наварять, то наварять, щоб вже всі наїлися. А ще є одна дуже смачна страва, де жінка замісить тісто, наліпить щось, зварить, а потім отак бере макітру і підкидає, зажарить. Що це таке?
Вареники.
А ну ще раз, підкидає. Вареники. Вона готує їжу. І тому там завжди була піч з лежанкою. І от коли піч натоплять, а чим топили печі? Дровами. То на лежанці було дуже-дуже тепло. Там і дітки маленькі лежали, там і старенькі люди спали, і навіть там сушили зерно. Казали, що на печі.
Пані Валентина показала багато сувенірів, таких традиційних смаколиків, прикрас, іграшок. І я також долучилась для створення сувенірів з керамічних свищиків, які також вам покажу в кінці відео. Тут і джеми натуральні, і цукерки з натурального всього. Все природнє, екологічно чисте, що виготовляє пані Оксана і майстри, які відвідують садибу.
Бачите, навіть вміє вона корову доїти. Оце в нас Наталка, гарна господиня.
Оце в нас наречена, як так наречена, хлопці.
Гарна господиня, молодчинка. Давай.
Ми тут в селі настоящу доїли, бабуся її привчила.
О, то добре. Ого. Так, отако донизу просто.
Заберете її, яка буде, так як ви свою енергію передасте, вона буде ваші бажання виконувати. Ставимо посерединці і загинаємо донизу, ще вдвоє складаємо рівнесенько.
Дивіться, дивіться.
О. Оце у нас вверху буде голова.
Складай навпіл. Угу.
Ось вони.
Так. Угу.
Да. Ось ручки поставили посерединці, піджали пальчиками, да?
Пальчиками прижміть.
Дивіться, ось, якщо ми подивимося, так, прекрасно.
Затисни голову ближче. Вузлик затисни.
Дивіться, якщо ми подивимося на нашу фею, то дивіться, ззаду там хрестик, бачите, на спинці.
Дивіться, діти.
А спереду тільки переплетено, бачите, поясочок і на шийці переплетено. Так і ми будемо робити. Так, да, ми поставили. Тепер нам потрібно ззаду переплести ручки. Як ми це робимо? Ось у нас був зав'язаний гудзик.
Дивіться.
Стрічечка в одну сторону, в другу сторону йде. Тепер ми робимо так. Ручки ми поставили. Перекидаємо ту, що справа, наліво, під ручку.
Під ручку.
А ту, що справа, зліва направо, під ручку.
Під цю ручку. На протилежну ручку.
І наперед ми вийшли, бачите, повертаємо наперед.
Під ручку.
От ззаду у нас вийшов хрестик. Вліво назад. Так як вони лежать, так і перекидаємо. В майстерні хліба господиня навчає діток бережливому ставленню до колосочка, до зернинки, розказує історію про силу зерна і навчає діток плести традиційний обрядовий хлібчик жайворонок, який дітки потім уже готовий з'їдають або беруть з собою.
Ось прийдеш до тебе, як воно звалиться. Ага. Та буде жопа.
Садиба наповнена творами мистецтва, керамікою традиційною подільською, бубнівською, барською керамікою, старовинними речами. Ну і я долучилась також в створенні свистуляк, надихнувшись творами митців кераміки з Тульчина, Літина, Вороновиці, Калинівки, з Бару і природою.
Крім свистульок, появилась можливість зайнятися подільським розписом. Не буває нічого більш постійного, чим тимчасове. І тимчасовий такий легкий розпис перетворився в цілий захоплюючий творчий процес, тому що <laughs> дійсно дуже цікаво, дуже хотілося відповідати тому стану садиби, традиційному, народному, своєму, рідному, співпасти з вібраціями природи, звуків, наповнення літньою красою, багатством, яке випромінює наша земля, природа, небо, птахи, квіти, вся краса, яка в нас навколо. І тому ось такий вийшов результат. Ще раз нагадую вам, друзі, обов'язково підписатися на канал і підтримку вашу у вигляді лайків, тому що це дуже важливо для мене. Дякую вам.